У мене на роботі є одна дівчина. Потрапила вона до нас на фірму відносно недавно. Як і інші чоловіки з нашого офісу, я теж спочатку звернув на неї увагу. Молода, приваблива, з чудовою фігурою. Хто б не захотів з такою познайомитись та сходити на побачення. А нікому так і не пощастило. На всі пропозиції вона відмовлялась і кожного разу знаходила якусь іншу причину. То в неї не виходить на вихідних, то вона вже домовилася зустрітися з друзями, то вона повинна їхати в гості до батьків. І врешті-решт всім набридло, і ми змирилися з тим, що вона недоступна. Однак незабаром ми почали помічати за нею досить дивні речі. Вона ніколи не купляла обіди у нашій столовій. Завжди приходила зі своїм домашнім у пластиковому лоточку та чаєм у старенькому ще радянському термосі. І майже ні з ким не розмовляла. Тільки кілька слів по роботі. Інші колеги навіть помітили, що вона майже не посміхається. Ось так вона і отримала свою кличку – Відлюдько. Звісно ж, ніхто в обличчя їй цього не говорив, проте між собою ніхто по-іншому її і не впізнавав. Здивувала всіх вона, коли весь колектив вирішив зібрати кошти для подарунка нашому начальнику. У нього незабаром, за кілька тижнів, мав відбутися великий ювілей – 50 років. І ми домовились складатись по 200 гривень з кожного. Та коли черга дійшла до відлюдька, вона відмовилась. Сказала, що в неї немає можливості, і вона працює відносно недавно, тому гадає, що їй недоречно складатися на рівні з іншими. І нас це дуже здивувало. Якось так просто та відкрито можна було піти проти колективу. Адже ми все ж таки її колеги і більшу частину дня ми проводимо разом. Невже тобі буде приємно приходити щодня до офісу і зустрічати на собі непривітні погляди колег? Загалом після цього випадку всі працівники, наче за якоюсь неумовленою солідарністю, просто припинили з нею спілкуватися. Вийшло щось на кшталт бойкоту. Ми наче і не помічали її, особливо коли вона до когось зверталася. Проте, завдяки нашій старенькій прибиральниці ми дізналися про відлюдька всю правду. Після кількох днів нашого бойкоту вона все ж таки не витримала і побігла плакати на сходи, де майже ніхто не ходив. Там її і знайшла наша бабця Марія, яка щодня прибирала офіс. Старенька вже давно була на пенсії, але продовжувала підробляти. Її жіноче та материнське серце не витримало, і вона почала заспокоювати дівчину. Так вони розговорилися. Відлюдько зізналася їй у причинах своєї дивакуватої поведінки. Тому, коли бабця Марія розповіла нам, то ми були приголомшені та шоковані. Виявляється, у Наталії, а так звали нашу дивну колегу, Було дуже важке життєве горе. Її донька була важко хвора з самого дитинства. Для лікування вимагалася величезна сума грошей, якої в неї, звісно, не було. На свою зарплату вона могла тільки купляти ліки, які підтримували доньку. Чоловік та батько дитини не витримав і року такого життя та покинув їх обох. Зараз Наталія мешкала зі своєю старою мамою, яка, як може, їй допомагає. Ми навіть не знали, що на це сказати. Коли Наталя повернулася, то ми попросили в неї вибачення. І вона ще більше від цього почала плакати. А наступного ж дня весь офіс зібрав їй кошти для допомоги дочці. І ще й почали акцію для збору коштів на повне лікування в інтернеті.